Чи рефлекс спрацював, чи що, захотілося жити, взяв Р П Г і почав стріляти.
Це прикордонник з позивним «Лезо» розповідає, як на Донеччині добивав бойову машину піхоти. На фронті з перших днів повномасштабного вторгнення воює у Волинському прикордонному загоні у протитанковій заставі прикордонної комендатури швидкого реагування. Оповідає свіжий випадок, коли під вечір позиції З С У штурмували танк та Б М П ворога.
І після того під вечір приїхав танк з Б М П. Танка ми навіть і не побачили, вже після того побачили на відео. Побачили Б М П, як воно їде на всіх парах. Б М П зупинилося від підриву міни, і вже потім я його добив з Р П Г.
Що, спалили і беху, і танка, да?
Військовий не приховує, у той момент відчував страх.
Бо на те, ти бачиш, як просто ломиться на тебе така машина, і страшно щось робити, але потім якийсь чи рефлекс спрацював, чи що, захотілося жити, взяв Р П Г і почав стріляти.
Каже, моторошно від того, що на тебе суне така велика ворожа машина. Після пострілу, каже військовий, розслаблятися було ніколи, адже крім техніки були ще окупанти, які намагались захопити позицію.
Як штурм пройшов, ну, якась радість була, але радість не тому, що підбив, і радість тому, що живий.
Розповідає і про ту радість, яку мріє пережити понад усе.
Хочеться додому, хочеться спокійного життя. У мене вдома сім'я, двоє маленьких діток, хочеться бути з ними.
Проте підсумовує, зараз мусить терпіти. Треба давати відсіч загарбникам на сході, аби ворожа навала не просувалася далі.
Мусимо, мусимо стримувати, мусимо боротися.
Анна Кравчук, дванадцятий канал.